Ёб твою мать. Отакого в нас ще не було, блядь. Андрюха, до такого ми ще не дійшли.
Скручувати на ту хуйню.
Бігу.
Горить, де фланочка.
Так, забирай сюди.
Дьорнуть. Давай. А? Держи.
Держи.
Що, держать цю?
Так, арматура не держи.
Там зараз крутити.
Давай, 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 давай. Давай. Щоб не. Все?
А шланга достану.
Підо- Підожди, підожди, Ванько. Підожди, не спіши.
Не спіши. Не спіши, Івано, зараз рішимося.
Блядь, сука.
Та зверху коверни. Єбать копай.
Тобі наплюнув, ти.
Та трохи да.
Блядь.
Щас злізе, щас спаде отут. Монтировка. Шесть. Все? Щас. Хай отак і весь все, воно потихеньку піде. Так.
Витягуй його сюди.
А, там воно тут трохи.
Забери цю залізяку.
Давай.
Єбать, я аж метал до красного накалився.
Хай йди.
Да, та трубочка, понял.
Жорстко.
Я ж вам казав, що то трубочка загоріла.
А, блядь. Я був. Трубочки тій масла немає.
На чому загоріла?
Десь зависло зерно.
Да.
Роздуло його вентилятором. Цепок, кстати, робив. Чітко все.
Крути воно. Трубочка горить. Не, не мочіть його, відбивайте.
Та ні, ні. А свині їсти будуть радуватимуться. Давай трохи сідаю.
Та його треба все одно зараз. Собі накривається.
Цього гарку. Фух. Це так.
Там щось масло туди тече.
Це такого ще в нас не було.
А откуда воно дерьмо потече?
Там нема масла.
Ну піздець. Яке мо?
Нема там масла взагалі ніякого. Це просто за- загорілося ото, що десь зависло зерно.
А там просто там хиня дохуя.
І там можна лити. Все.
Все нормально. Та вроді все нормально. Там все теж ціле, все хорошо.
Щось таке піддимлює трохи.
Та отам, да, трошки дивиться огарки димлять, воно ззаді.
Та я бачу.
Можемо зробити йому спектральний аналіз.
Ні, так дивись, в чому прикол.
В чому?
Воно загорілось навіть не біля горілки. Ну, поняв? Ну ти стань, подивись, воно ж не від горілки хуй знаде. Там же ж не загорілось, де була горілка, поняв?
Нет.
А загорілось вообще в непонятному місці.
Ну, воно взагалі не должно було тут загорітися, по ідеї.
Вот, не, не то, що вообще, а вообще.
Значить, значить. Значить, це просто форс-мажор такий. І тут теж ще антліє. Ого, тут такий цей кізяк.
Так достаю.
Так, його треба лопатою там доставати, щоб.
Так лопата все.
Та я ж, я ж ти ж бачиш, свічу. Руки держу. Тут же ж не все так просто. Це ж будемо вспоминати годів двадцять. О, туди.
Ось все, диви.
Нічого. Це не саме страшне. Слава Богу.
Ти розумієш, воно вже там я давно замітив його, і воно не сюди.
Да.
Рівно оце і запах чую гореним, блядь.
Да я тут добре, батько, що ти замітив, я це поняв. Попкорн називається. Жесть. Фух. Йопт. Ти бачиш, кукурудзою можна ідеально сушити зерно. Воно так горить чітко. Хрен затушиш, блін. Масла в ньому скільки. Така біда. Хто б міг подумати, сімнадцяте квітня, а ми починаємо сушити кукурудзу. Привезли нам трошки зерничка. Зараз будемо заміряти вологу. Народ трохи підвіз із огородів зерна. Кажуть, сирувати. Зараз заміряємо, точно узнаємо, покажемо вам, що на сьогоднішній день виходить молотить з огородів. Так. І будемо зараз перевіряти, що ж він нам покаже по вологі. Хрустить, сухенько. Але все рівно, поки чотирнадцять не побачимо, в порт така вона не поїде. Не знаю, хто в курсі, хто не в курсі. Поляки і румуни, якщо не помиляюсь, заборонили нам експорт на Польщу. Пожалуйста, волога кукурудзи п'ятнадцять і шість. Знімаємо е, півтора відсотка і я думаю, полетить вона в порт аж бігом. Так, єсть. Зараз Андрюха буде відчіпати диски, я йому поможу. І будемо вирушати до сушарки. Так.
Заміряєш?
Да.
Що там?
Літрів сто у нас соляри.
Сотка.
Ну, там було баку п'ятдесят відомо, п'ятдесят.
Угу. Я по ситуації. Ще дерев'яшку треба. Андрюха, ще треба дерев'яшку якусь. Без куска дерев'яшки діла нема.
Ти що, все дерево на кирпичі накидувати?
Да. Піде, піде. Через верх не треба. Не попаде. Больно, каже. Давай. Інструмент. Як там в тому фільмі Кін-дза-дза.
С П Б дві тисячі.
Це пилак. <laughs> Це пилак.
Це трошки не таке.
Так, в цьому году у нас буде велике Т О сушарки. Як я вже колись анонсував, у нас шнек стерся, труба для шнека стерлась. Там теж горизонтальні шнеки попідтиралися. Будемо все повністю реставрувати, нові витки наварювати, можливо, навіть нову трубу, тому що вже в неї нову трубу по-любому, да, тому що це вже жестянка.
Пила нову. Балансировка, центровка.
Дивіться, вже дірки попротиралися, наскільки ми її за, якать, заїздили, як узбек того ішака, ото й ми сушарку так само, як допалися, так допалися. Ні гори, ні низу, ні кінця, ні краю.
Чикс.
Нанотехнології. Єсть.
Чи
Інженер від Бога, чи не дай Боже, да? Ваник пече, сварка аж шелестить, шкварчить. Так що робота у нас іде потихеньку. Так, зараз підключаємо вольтаж, подивимося, як усе воно тут працює у нас. Треба ж його все рівно перевіряти. Головне не перепутати.
Так, не перепутай.
Не перепутав.
Точно не перепутай.
Точно не перепутав.
Мені кажется.
Ну, замикання. Та чого ж, нормально. Та ні, ні, все нормально, грузиться, Андрюх, загрузка пішла. Покаже нам температуру, з, е, температура огня безопасності і зерна.
На дворі шістнадцять градусів. Тут показує безопасність чотирнадцять, а тут шістнадцять. Тобто, в принципі, відповідає. Температура відповідає реальній температурі навколишнього середовища. Оце в нас тут ідуть три датчики, які безпосередньо в самій сушарці. Вони бачать температуру трошки ближче до, до сюди, до вулиці, і всередині самої камери, там, де набирається тепло. Тобто і зерна в тому числі. Тут три датчики іменно для цих, е, оцих от індикаторів. Тут вони всі розположені. Давай. Так, есть. Да, давай, давай, це. Все, все, все. Так. Есть. Вот таку я сварочку взяв. Давай. Хорошо. Полум'я горить. Так, лізу на гору. Процес пішов. Кукурузка як грім. Приятно з нею працювати, особливо коли тепло. Бачите, як класно з лотка вона випадає, все працює як часики. Так що треба довести її до ума, тому що ніхто не буде брати з перевищенням одного-двох відсотків вологи. Всі хочуть брати в базі. От, в принципі, ми цим і займаємося. Так, зараз я вам залізу, покажу, пошарюсь. Ладно. Гаряча! Гарячуща. Надо виключати. Не круте. Зараз я вам покажу. Оба! Трошки страшнувато. Недолік сушарки в тому, що дивіться, скільки однеї мусора. Оце все відходи. Щоб ви розуміли, оце все йде в відходи, ця пилюка, вона має вагу. Щоб запобігти оцій херні, треба обов'язково робити аспірацію. Або провіювати кукурудзу. Все працює як часики. І навіть Максим. Пройшла приблизно одна година часу. Сушарка відключилась, набрала температуру тридцять вісім градусів. І зараз, зараз зерно перебуває в процесі охолодження.
Хочу сказати вам з власного досвіду, що володіти своєю сушаркою — це з одного боку е, велике щастя, е, незалежність, свобода, вибирати, коли ти хочеш і як ти хочеш працювати із своїм зерном, продавати, не продавати, сушити, молотити. А з іншого боку, це також велика відповідальність і великий об'єм роботи. Чому так? Тому що не можна покинути на самовільну таку роботу отакий агрегат. Постійно треба контролювати технічну частину, постійно треба слідкувати за зерном, контролювати вагу, якість, розгрузка, вигрузка, відвантаження в порти і багато-багато інших нюансів. Тим паче, якщо у нас працює на приводі трактор, це теж окрема стаття догляду, яку треба обов'язково враховувати, слідкувати за технікою, поламалась її ремонтувати. Тому деякі люди кажуть, та, сушка в нього є, в нього там все хорошо. Я вам скажу, ми вдома не жили практично місяцями, вся зима, вся зима у нас пройшла біля цього апарата, е, вже і весна прийшла, а ми й досі працюємо, і досі запускаємось, тому що якби в життя такі виклики нам кидає, які треба приймати і з гордістю проходить. Тому ми, в принципі, і обрали цей шлях. Шлях складний, але е, в кінцевому результаті доволі ефективний і приємний. Е, для тих, хто буде собі купувати колись сушарку, обов'язково беріть її максимально спрощеною, щоб було мінімум електроніки, але ж, звісно, не зовсім прядку, тому що на ринку дуже багато всякої фігні, непотребу, скажімо так, вже зношені, затягані, затерті. Тобто на такі старайтеся не сильно звертати увагу. Ну, якщо вже безвихідь, то беріть уже яке є. В будь-якому случаї ви матимете перспективу, ви продасте своє зерно дорожче, ви зможете самі диктувати правила, коли вам його продати, і можете ще якісь, наприклад, виходити з якихось складних ситуацій, коли вам потрібні кошти, зерно у полі, воно мокре, за сире вам дадуть три копійки, а посушене, дороблене до бази буде коштувати реально зовсім інших грошей.